Фільм починається з уроку письменництва у школі, де вчитель просить дівчину на ім'я Ракель прочитати свій твір, але вона не готова.
Щоб розповісти свою історію, мало вміти писати. Потрібна ще й сміливість.
Історія Ракель починається з її скромного будинку, який з усіх боків оточений імперією Ідальго. Ця заможна родина володіє самою успішною компанією країни Альфа 3. Їхня штаб-квартира – це найбільша і найкрутіша будівля у Барселоні. Назва компанії Альфа 3 йде від трьох спадкоємців братів Ідальго: найстаршого Артеміса, наймолодшого Аполлона та Ареса, який є фаворитом Ракель. Дівчина зізнається, що одержима найзагадковішим та найсексуальнішим Аресом. Вона зібрала на нього ціле досьє і знає, чим він займається, куди ходить. Але вони ніколи навіть не розмовляли. Одного дня Ракель виявила, що немає доступу до інтернету. Це змусило її оглянути роутер та відслідкувати, звідки йде підключення. Вона з подивом побачила у своєму дворі Аполлона Ідальго. Він подякував їй за пароль від Wi-Fi, який дав йому брат Арес. Дівчина вважає, що цей пароль і став початком історії. Ракель спить у своїй кімнаті і крізь сон чує музику. Вона підходить до вікна і бачить Ареса з ноутбуком, який слухає музику. Хлопець без жодних докорів сумління користується її Wi-Fi. Він каже, що тепер багато знає про неї та називає її відьмою.
Спи міцно, відьмо.
Наступного дня у школі Ракель зустрічає свого друга Йоші, який закоханий в неї. Він має доволі дивний вигляд в банному халаті, пляжних капцях та шортах. Зрозуміло, що хлопець хоче справити на неї враження. Під час уроків дівчина ховається під спортивною трибуною і спостерігає за тренуванням футбольної команди Ареса. Починається дощ, але вона продовжує з захопленням слідкувати за своїм фаворитом. Після тренування Арес йде під дощем, а Ракель потайки слідує за ним. Напевно, хлопець знає, що його переслідують, тому йде до кладовища. Там дівчина його загубила, злякалася та впала в калюжу. Арес знаходить Ракель брудну та мокру. Він каже, що знає про її одержимість та пише на руці пароль від роутеру, який читається як
Арес – грецький бог.
Хлопець хакнув її комп, де знайшов багато цікавого, зокрема тексти про нього. Ракель нічого не залишається, як зізнатися, що запала на нього.
Навіщо пишеш про мене?
Бо запала на тебе.
Ракель відверто каже, що хоче, щоб він закохався в неї. Це викликає у хлопця лише посмішку.
Але ти мені не до смаку.
Усі побачимо. Вже пізно, я боюся йти додому сама.
На її прохання відвести додому він відповідає, що це має свою ціну – один поцілунок, куди він захоче, і вона погоджується. Діставшись додому, вона вмикає роутер. Ракель дивиться на телефоні відео з Аресом, на шиї якого її кольє з серцем.
Вночі хлопець пробирається до її кімнати і намагається включити роутер. Арес побачив, що вона читає рукопис під назвою «Храм». Це твір її батька. Розлючена дівчина забирає книгу і погрожує, що викличе поліцію. Несподівано він стає перед нею на коліна та починає торкатися її стегон. Він питає її про довіру та продовжує ніжно пестити. Дівчина збуджена та хоче продовження, але Арес раптово зникає з її кімнати через вікно. Ракель працює у фастфуді на території розважального комплексу. До неї приїжджає Йоші. За мить тут з'являється і Арес. Дівчина знайомить хлопців, а Йоші зауважує, що він не тільки її друг.
Найкращий друг і майбутній чоловік.
Арес запрошує Ракель на відкриття клубу, який купив його брат. Дівчина приходить на вечірку до клубу з подругою Даніелою. За допомогою Артеміса Ракель потрапляє до віп-зони, через яку виходить у двір, де на неї чекає Арес. Дівчина вирішує зіграти небезпечну стерву та притискає його до стіни, а потім сідає йому на коліна. Вона заводить хлопця поцілунками та еротичними рухами, але раптово зупиняється, посміхається та йде геть. Біля барної стійки вона бачить молодого брата Ареса Аполлона. Ракель замовляє для нього коктейль та знайомить з Даніелою. Аполлон, не маючи досвіду, напився, і подруги везуть його на таксі додому до Ракель. По дорозі він розбиває її телефон. Арес, хвилюючись за молодшого брата, пробирається до кімнати дівчини крізь вікно. Він оглядає Аполлона та каже, що вивчає медичну літературу, тому що їх дідусь помер від анафілактичного шоку. Арес лягає поруч з братом та обіймає його. Він розповідає, що має алергію на відьму та хлорку.
У тебе теж алергія?
На тебе. І на хлорку.
Хлопцям потрібно дочекатись, коли батько зранку встане і поїде на роботу, тому вони залишаються у неї. Ракель лягає між братами, повернувшись до свого мачо спиною. Він міцно притискає її до себе та торкається стегон, просуваючи руки все далі і далі. Її еротичне напруження зростає та досягає природної кульмінації. Наступного дня Ракель обговорює цю ситуацію з подругою та Йоші. Дівчина не хоче бути черговою устілкою заможного розбещеного хлопця. Помітно, що Йоші дуже ревнує її. Вдома Ракель знаходить пакет з новим телефоном від Ареса. Вона хапає гаджет та йде до нього додому. Дівчина вперше потрапляє за високий паркан, де бачить великий будинок. Її зустрічає Клаудія, помічниця родини Ідальго. Вона проводжає дівчину до кімнати Ареса. Хлопець грає в комп'ютерну гру та розмовляє з кимось по телефону, але швидко закінчує розмову, побачивши Ракель. Він вмовляє її прийняти подарунок та знову називає відьмою. Вона рішуче прямує до дверей, але зупиняється, повертається та, не вагаючись, кидається в його обійми. Вони починають займатися коханням, і Ракель зізнається, що у неї це вперше. Хлопець був ніжним та чуйним, але коли все скінчилося, він різко змінився, встав, одягнув брюки та почав знову грати, кажучи: «Візьми телефон».
У школі вона отримує фото Ареса з її кольє на шиї. Дівчина прямує до нього, щоб забрати свою річ. Клаудія не очікувала знову її побачити. Брати Ідальго відпочивають з друзями біля басейну, і Ракель приєднується до них. Молодь грає в гру «Я ніколи не» та випиває. Несподівано Арес хапає дівчину та кидає у воду.
Я прийшла не плавати. Де моя прикраса?
Потім він веде її до своєї кімнати, щоб віддати кольє. Коли він застібає кольє у неї на шиї, Ракель запитує, що він відчуває до неї. Не кажучи жодного слова, хлопець починає цілувати її, і пара починає несамовито займатися сексом. Зранку Арес просипається та бачить Ракель в своїх обіймах. Він тихо виходить з кімнати, залишивши дівчину. Помічниця повідомляє дівчині, що йому довелося раптово вийти і повернеться він пізно. В цей час хлопець підслуховує розмову за дверима. Засмучена дівчина йде, а брати спостерігають, як переживає Арес. Ракель поруч з Йоші дивиться фільм. Друг залишається у неї на ніч та лежить на підлозі біля її ліжка. Він пропонує поговорити про Ареса, але дівчина відмовляється. Знову вечірка, де багато молоді. Йоші приготував смачний коктейль, який Ракель випиває залпом. Тут тусується і Даніела з Аполлоном, якому вона подобається. Ракель вирішує відірватись по повній, тому танцює та випиває з Йоші. Починаються веселощі в дусі якихось індійських мелодрам. Дівчина навмисно заводить друга, знаючи, що за ним спостерігає Арес. Але коли Ракель бачить, що Арес цілує іншу, вона кидає друга на майданчику та йде. Підлітки потрапляють до шкільного басейну завдяки тому, що Йоші заздалегідь вкрав ключі. Він каже дівчині про свою незайманість, але вона подумки з Аресом. Йоші натякає на інтим, і Ракель штовхає його у воду. В цей час Даніела натискає якийсь перемикач, і басейн починає наповнюватися каналізаційними стоками. Йоші ледве встигає вилізти з води. Арес повертається додому та запускає програму, яка допомагає отримати пароль від роутера Ракель. На цей раз пароль «Телепень». Він злиться, тому що ця дівчина пробуджує в ньому почуття. Хлопець помічає п'яну Ракель на вулиці біля дому та відносить її до кімнати. Засинаючи, вона просить його розказати історію. І Арес починає з того, що жив собі малий, який вважав, що його батьки щасливі. Батько часто їздив у відрядження. Одного разу малий прийшов зі школи та застав свою матір з коханцем. Коли додому приїхав батько, він розклав перед малим фото своїх коханок і сказав, що ми успішні, але любов наша слабкість. Ракель крізь сон розуміє, що він досі сприймає любов як слабкість, тому ніколи не закохується. Але хлопець каже, що, здається, він закоханий. Зранку батько викликає Ареса на розмову. Він каже, що син повинен увійти до ради Альфа 3 і почати вивчати економіку у Стенфорді. Крім того, чоловік вимагає, щоб він забув про Ракель.
Арес на тренуванні своєї футбольної команди. Ракель бігає навколо стадіону. Коли хлопець забив гол, то підняв футболку, щоб продемонструвати, кому він присвячений. Вона побачила надпис на майці «Відьма». Ракель з Йоші займається у бібліотеці. До неї приходить Арес і намагається поговорити. Він просить вибачення за той випадок після першого сексу і запрошує її на побачення. Це буде костюмована вечірка. Хлопець відчуває щире каяття. Він готовий чекати скільки треба, допоки вона пробачить його. Настав день вечірки, і Арес в костюмі грецького бога заходить за Ракель, яка сьогодні відьма у капелюсі. Але він везе її не на вечірку, а на дах штаб-квартири компанії. У дівчини перехоплює дух від краси нічного міста навколо. Хлопець каже, що вона дуже гарно пише, і запитує, чому досі не опублікували твір «Храм» її батька.
А чому ні?
Які у нас плани?
Але дівчина уникає відповіді. Молоді люди вечеряють, і Ракель запрошує його на свій випускний. Потім відбувається те, для чого вони залишилися вдвох. Це божевільний нескінченний секс на даху, в кабінеті колеса огляду, шкільному туалеті, машині і в кімнаті Ракель. За сімейною вечерею батько та старший брат розказують Аресу, що скоро в компанії відбудеться вечірка, яка приверне увагу преси та майбутніх клієнтів. Батько знову нагадує про Стенфорд, але Арес відмовляється їхати туди. Хлопець прямує до фастфуду, де працює Ракель, та теж влаштовується туди працювати. Він хоче заробити грошей та оплатити своє навчання в медицині. Старший брат Артеміс помічає вдома серед брудної білизни фірмову кепку з фастфуду. Він відшукав у парку розваг цей заклад та побачив Ареса, який прибирав зі столу. Вдома Ракель збирається на свято, а її мати на роботу. В неї буде кейтерінг, обслуговування банкету. Арес веде свою дівчину на родинну вечірку. Він представляє Ракель батькам. Батько їдко зауважує, що, мабуть, ця будівля їй вже знайома, але дівчина не бентежиться. Раптом вона бачить свою матір, яка несе піднос з шампанським. Дівчина різко повертається, стикається з офіціантом і падає. Вона біжить до виходу, Арес її наздоганяє. Ракель впевнена, що він хотів її принизити.
Я не знав, що тут буде твоя мама.
Дівчина заходить до ліфта та запитує, чи любить він її, але той мовчить. Дівчина дуже переживає, але навіть найкращий друг Йоші не звертає на неї увагу у школі, бо ображається. Арес продовжує працювати у фастфуді разом з Ракель, але вони не розмовляють. Побачивши її на самоті, хлопець підійшов та попросив пробачення. Здається, їхні стосунки зіпсовані. Йоші доставляє замовлення додому Ідальго. Поки Клаудія пішла за грошима, він підслуховує родинну розмову, на якій знову звучить Стенфорд. В цей час Ракель плаче і просить вибачення у своєї мами. Матір розуміє переживання доньки та розповідає, чому батько не опублікував свою новелу.
Він не носив її до видавців. Він дуже добре писав, але вважав, що цього недостатньо.
Мати просить не бути такою, як батько, і якщо Ракель любить Ареса, то вона не повинна боятися.
Якщо любиш Ареса, не треба боятися. Скажи йому.
І тоді Ракель рішуче йде до будинку Ідальго. Вона намагається попросити в нього пробачення, але Артеміс виставляє її за двері. Арес пише їй: "Ти потрібна мені, зустрінемося на випускному". На випускній вечірці підлітки танцюють та веселяться. Ракель чекає на Ареса та сумує. Нарешті хлопець дістається до школи, де зустрічає Йоші, який вимагає припинити кривдити дівчину. Хлопці заходять до шкільного басейну. Арес зізнається, що кохає Ракель. Вони починають битися, і Арес падає без свідомості у порожню частину басейну. На краю стоїть ємність, яка перевертається, і з неї починає витікати в воду хлорка. Хлопець прийшов до тями, але падає у воду, де починає задихатися. Через деякий час Йоші підійшов до Ракелі і зізнався, що Арес все-таки прийшов та впав у басейн. Дівчина побігла туди та почала звати на допомогу. В лікарні зібралася родина Ідальго та Ракель з мамою. Батько висловлює незадоволення появленням дівчини у житті сина. Мати встає на захист доньки і каже, що вона любить Ареса. Виходить лікар і розповідає, що у хлопця стався анафілактичний шок, тому він зараз у реанімації. Ракель постійно сидить поруч з ним. Через деякий час трапляється чудо. Арес приходить до тями та зізнається у своїх почуттях до дівчини. Випадок в басейні вплинув на всю родину Ідальго. Вони змінили пріоритети, і Аресу нарешті дозволили вивчати медицину. Він зібрався їхати до Стокгольму в найкращий коледж світу. Вже в аеропорту Арес зізнався Ракель, що на початку навмисно зламав пароль від Wi-Fi, щоб поговорити з нею. Дівчина проводила його і почала плакати у мами на плечі. Хлопець полетів за 1000 кілометрів. І коли виявив маленький сюрприз в своїй кишені, її трусики, щасливо посміхнувся. Через 4 місяці Ракель нарешті наважилася прочитати цю історію. Вона пише, що Арес навчив її вірити і бути хороброю. По закінченню в залі спочатку стояла тиша, а потім слухачі нагородили її бурхливими оплесками. Лежачи вдома, Ракель веде інтимну переписку з Аресом і запевняє, що гола, але отримує від нього повідомлення, що це не так. Вона з подивом бачить, що він сидить на підвіконні і милується нею. Вони знову разом і щасливі.